Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Знаєте, сьогоднішня тема не зовсім відповідає тематиці мого каналу, але я не можу пройти осторонь від е, тої проблеми, яка підштовхнула мене зняти це відео. От, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю думкою з приводу двох глобальних, на мій погляд, проблем, які зараз е, крутяться кругом нашої держави. Перше, це є євробляхи, і друге, це військовий стан. От, е, спочатку почну про євробляхи. І так, перша тема – це автомобілі на іноземній реєстрації, які їздять по наших дорогах, або євробляхи, як вже стало модно називати це все. От, знаєте, для тих, хто не в курсі, я працював в патрульній поліції, і я думаю, що я маю моральне право висловитись на цю тему. Тому що, ну, дуже часто я пересікався з власниками таких транспортних засобів. От, і скажу, чим це погано, що в нас е, ну, от така проблема. І е, так само стану на захист таких людей, які їздили на таких автомобілях. Перше, що хочу сказати, так це треба подивитися на історію, через що виникла така проблема. Чому так багато назбиралося автомобілів на іноземній реєстрації, які не пройшли розмитнення і так і залишилися їздити на іноземній реєстрації. Коли я ще працював в поліції, ми навіть з напарниками часто жартували, що крім того, що так як це Львівська область, у нас реєстрація, державні номера всі починалися на В С, то ми жартували, що потрібно Р Дж А і інші Р П, допустимо, автомобілі на польських номерах, також, щоб вони були приєднані під один облік Львівської області. Бо дуже масово е, назбирувалось таких автомобілів, так як ми живемо недалеко від кордону, люди собі приганяли такі автомобілі. І знаєте, проблема вся полягала в тому, що живеш ти в Україні, ти постійно знаєш, що країна не є багатою, хоча ти розумієш, все є, ґрунти хороші, клімат приємний, багато нюансів такі, що ну, ти не розумієш, через що наша країна може бути бідною, але нехай, тобі постійно нав'язують, ти живеш в бідній державі, все погано, і ти розумієш, що так як в Європі вже давно автомобіль це ніяка не розкіш, а лише засіб пересування, ти розумієш, що тобі постійно втирають, що автомобіль хочеш, ти хочеш автомобіль, купляй. Але коли ти дивишся на ціни, ти думаєш, йо-майо, що за фігня? Чому я не можу собі дозволити е, їздити на автомобілі? І ти починаєш вирішувати ту проблему тим, що як би придбати, щоб дешево. І ти розумієш, що наші сусіди, та ж Польща, які от-от-от біля нас, заробляють набагато більші доходи. І в них автомобілі можна придбати буквально за копійки. Люди приганяли собі до тисячі доларів хороші автомобілі, які були на ходу. Та багато з них були вже гнилі, мали Е, ну, коротше, ржаві і не зовсім, але їздили, от і все. А в нас ти розумів, що тобі б треба її розмитнити. За що я маю віддавати вартість, е, допустимо, якщо ти приганяв за тисячу доларів, ти мав дві-три тисячі доларів заплатити просто за нашу бляху. Йолки-палки, таке враження, ніби в нас дуже пантові дороги, такі рівненькі, що можна яйце котити. От і все. Я досі сам не розумію, чесно кажучи, чому людина, яка приганяє автомобіль, купила реально, збирала, можливо, кошти. Е, для неї оптимально було заплатити таку суму, а тут ти приїжджаєш в Україну і ти маєш платити незрозуміло за що, в два-три рази більше е, суму, ніж, ну, за, за нашу бляху, ніж вартість того цілого автомобіля. Це нонсенс і незрозуміло. Тим більше при наших цінах на пальне, де в багатьох країнах, допустимо, в Австралії, пальне дешевше, е, ніж в нас. От я як подивився, ну мені реально очі на лоба лізуть. За такі дороги, за таке пальне, це ще нам повинні медалі вішати на, і ордени на груди, що ми їздимо і купуємо ту бензину, їздимо по тих дорогах, от і все. І знаєте, от я тому я захищаю, чесно кажучи, тих людей. Чому це має бути розкіш? Ти хочеш автомобіль, банально, пройдіться по маршрутках, пройдіться по автобусах. Ви просто офігієте. Я скільки би не чистив своє взуття, постійно вийду з маршрутки, обана! А в мене треба з собою носити щітку, бо мені однозначно хтось наступив на ногу. Ти тіснився, ти їздив в умови жахливі, не було чим дихати, якщо це літо. От і все. Ти, по суті, в тих маршрутках платиш за проїзд і розумієш, йолки-палки. І за що я плачу, якщо ніякого сервісу як такого нема належного. От. І не подумайте, в мене немає автомобіля на іноземній реєстрації. Я просто об'єктивно висловлююсь те, що ну не повинно, щоб так було в державі. Коли людина собі е, дійшла до того, що купила той автомобіль, має платити за розмитнення таку шалену суму. От і все. В цьому проблема. Е, і зараз я також не критикую державу, що от має бути безкоштовне розмитнення. Ні. Але має бути певна плата, оскільки ти приїжджаєш е, і, в принципі, хочеш жити в своїй країні, їздити, ти маєш заплатити певну суму, але ця сума має бути розумною, якоюсь логічною, обґрунтованою, а не так з бухти-барахти якийсь дяденька захотів собі в кишеню покласти гроші, і він думає, побільше здеру з того дурня, який е, і так пригнав собі ту напівгнилу е, машину. Так не має бути. А знаєте, що ще важливо? Якщо б наші можновладці також задумались над тим, що е, би поставити якісь обґрунтовані ціни на розмитнення, вирішилась би ще одна не менш важлива проблема. Черги на кордонах би суттєво зменшилися, бо тому що люди часто, щоб перетнути кордон, бо от-от вийде термін, а мені треба перетинати кордон, вони їдуть, стають всі в чергу, і е, такий кілометровий потік автомобілів, які просто хочуть банально перетнути кордон, щоб їздити далі на тому автомобілі. От і все. І, чесно кажучи, це би було б на користь для простих людей, які банально хочуть поїхати на закупки. Що багато людей, які їздять на нашій реєстрації, українській, вони, ну, трішечки також незадоволені, чому вони платили суми грошей, е, чому вони розмитнювали, ну, чому вони купляли, допустимо, на наших номерах, хай ті автомобілі дорожчі. А хтось собі дозволяє їздити на іноземній реєстрації. Тому я також захищаю тих людей, ну, це несправедливо по відношенню до них, але в цьому винні, перш за все, не власники автомобілів на іноземній реєстрації, а винні можновладці, які це допускають. Хтось має автомобільні салони. Я не один раз стикався з тим, що кажуть, о, депутат один має цілий автосалон, і йому, ну, ясно, що хочеться продавати автомобілі з салону, щоб люди в нього купляли і е, <laughs> виручку йому приносили. От і все. Тому, чесно кажучи, бардак такий незрозумілий і жаль, що таке стається. Ну і крім того, була проблема завжди, коли ще працював, е, людина, яка їздила на іноземній реєстрації, вона трішечки втрачала страх. Багато водіїв е, знали, що по базі дуже важко їх пробивати, хоча це можливо, нехай вони, ну, не думають, що це неможливо, але все ж таки вони могли вчинити якісь Д Т П, могли п'яні їздити за кермом. От. І таких випадків просто масово шалено. Тим більше, коли вони приганяли автомобіль, автомобіль був з доступної ціни, йому було не шкода його розбити, ще щось, він міг собі ганяти. Не раз приїжджаєш, людина просто випила собі і зробила Д Т П, і йому байдуже, те, що автомобіль побитий. От, і тому хотілося б, щоб реально розмитнення було в нашій державі, люди собі могли це дозволити, але щоб сума розмитнення була якоюсь обґрунтованою і з розумінням людей, з позиції людей. От і все. Чому в деяких державах розмитнення реально дешеве, а ми маємо платити за то розмитнення шалені кошти? Я цього не розумів, не розумію і ніколи не зрозумію, якщо буде ціни на розмитнення отакими здирницькими. От і все. Так не повинно бути. Також я хочу е, звернути увагу на наступну проблему, яка полягає в тому, що ввели військовий стан на е, певних областях нашої держави. Знаєте, тут можна багато чого говорити. Те, чому не ввели раніше, коли було Дебальцеве, е, коли був Іловайськ, коли були, ну, гостріші проблеми, е, чому цього не робили, а зараз, от, можливо, перед виборами ще будь-що. Я вам скажу так, однозначно. Я за те, щоб при цьому, як вводять військовий стан, щоб реально не було ніяких особистих вигод в якихось сторін. Це стосується президента України, парламенту, коли вони почнуть зараз на тому робити якийсь треш, коли почнуть якісь робити спекуляції, розказувати дурниці, от і все, замість того, щоб піднімати нашу державу економічно, замість того, щоб робити щось для людей, от і все. Знаєте, і виникає, ну, така, такий певний зв'язок навіть між тими е, мітингами, які Ми бачимо от на кордонах через євробляхи чи ще щось. Вводять військовий стан, банально це забороняє проводити будь-які страйки, мітинги і так далі. І, чесно кажучи, це й вигідно багато кому. Але я хочу, головне, щоб цей військовий стан, щоб він справді дав якісь дипломатичні шляхи врегулювання конфлікту, щоб відбулася повна деескалація конфлікту. Хоча я в це, ну, не сильно вірю, дуже сумніваюся в тому, що є якісь вже важелі впливу на ту Росію, бо коли я слухаю, як засідає Рада безпеки світова, е, і, ну, банально бачу, як Європа просто махає пальцем і каже, що от ми просто незадоволені, ми не підтримуємо, ми критикуємо. Блін, цього мало. І навіть ті санкції, які економічні, ну реально вони дуже слабкі важелі. Я не вірю, що не, що не існує таких інструментів впливу на ту ж Росію, які б не могли, ну, цю ситуацію завершити, от логічно. Знаєте, не хочу більше нічого говорити. Реально, я просто дуже сподіваюся, молюся за те, щоб в нашій державі настав мир і злагода, щоб будь-що, що є розумним і, ну, що можна застосувати в правовому полі, щоб воно було застосовано. І якщо цей військовий стан, який вводиться, він буде не задовольняти просто чужі амбіції, а реально е, працювати, він буде хорошим ключем для вирішення тих проблем, тоді я тільки за, от і все. Але я буду однозначно критикувати і завжди критикував, е, коли люди зловживають якимись своїми службовими повноваженнями, коли вони не думають про те, що є люди, які можуть постраждати. От, і коли вони в цьому напрямку тільки себе тішать, своє его, хочуть підкреслити щось, е, я однозначно буду проти. Але також хочеться, щоб ті хлопці, які попали в полон нещодавно, щоб вони всі вийшли, щоб всі були живими, от і все. І хочеться, щоб була правда. Бо коли дивишся новини в Росії, Росія зараз, ну реально, як така зазомбована, особливо те телебачення їхнє. Я коли подивився їхні канали в інтернеті, я здивувався, наскільки вони цинічно обманюють своїх же громадян. Вони кажуть, що весь світ чомусь йде на поводу в Києва, Америка йде на поводу в Києва, і вони, що всі, видите ли, <laughs> дивляться на цей конфлікт як на агресію Росії. А хоча це насправді спекуляції з боку України. Так от, що я хочу сказати, знаєте, мені дуже сумно і мені дуже шкода тих людей, які в це повірять. Е, тому що настільки так цинічно брехати, коли ти дивишся, і можна зрозуміти, що вже були конфлікти в Грузії, де Росія нападала на Грузію, нападала на багато інших держав. Оце все з Кримом, це все, це все така постанова була. Це так зроблено, вже давно було зрозуміло, що Росія це є ворог номер один цілого світу. Вони просто вибирають якусь таку первісну систему існування, коли би, напевно, без кійками йшли, нападали, тільки придушували якусь силу, агресію. Ну, там немає ніякого важеля юридичного, от і все. У них лише тільки показати якийсь страх, навіяти на людей якусь псевдовладу, авторитет, якого, по суті, в них нема. От і все. Ця, ця держава, по суті, це брехуни, це реально ті гілки, які просто хочуть посипати певний розбрат, хочуть наробити якусь незрозумілу ситуацію навіть в своїй ж власній державі, от і все. Ну і таким чином спокушають на те, щоб про них говорили тільки погано, от і все. Вони зовсім ніяким чином не добиваються авторитету. І, на жаль, поки вони цього не збагнуть, нічого доброго не буде. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нового відео, па-па.